Як знайти свій особистий стиль? п'ять порад. Знайти свій особистий стиль – це не те, що можна зробити за одну ніч, але є стратегії, які ви можете використати, щоб дізнатися більше про одяг, який вам підходить. Перше. Загляньте у власну шафу. Подумайте про одяг, який робить вас щасливими, які ваші улюблені речі у вашій шафі. Витягніть ці речі і подумайте, чому вони приносять вам задоволення. Помітьте, що вони мають спільного. Друге. Знайдіть модне натхнення. Шукаючи модне натхнення, почніть з сім'ї та друзів, чиїм стилем ви захоплюєтеся. Проводьте час у соціальних мережах і спостерігайте за тим, як одягаються друзі та знаменитості. Від повсякденного вбрання на кшталт кроп-топів і легінсів до готових блейзерів і водолазок. Блоги сповнені модних порад і натхнення, тому знайдіть кількох модних блогерів, чий стиль вас зацікавить, і пошукайте в їхніх архівах улюблені вбрання. Якщо є знаменитість або інфлюенсер, чий стиль вам подобається, спробуйте дізнатися, хто її стиліст, і зверніться до нього за натхненням. Модні журнали – ще одне чудове джерело. Дізнайтеся про різні типи стилів і визначте ті, з якими ви найбільше збігаєтеся. Третє. Створіть модний мудборт. Мудборт – це чудовий спосіб попрацювати над розвитком вашого гардеробу, вашого особистого стилю. Після того, як ви зібрали своє модне натхнення, зберіть образи на мудборді, навіть якщо ваше натхнення розкидане по всьому світу. Ви можете виявити, що багато моделей одягнені в джинси, багато в сукні максі, багато в топи з рюшами. Це все одно загальна атмосфера або настрій якого ви прагнете досягти. Виберіть два-три зображення, які ілюструють естетику групи, і збережіть їх у своєму телефоні, щоб ви могли подивитися на них, коли будете ходити по магазинах. Четверте. Створіть капсульний гардероб. Капсульний гардероб – це колекція базових речей, які ви можете змішувати і поєднувати, щоб створювати легкі образи. Це класичні речі нейтральних кольорів, які поєднуються з усім. Маленька чорна сукня, джинсова куртка, прості футболки, шкіряна сумка, наприклад. Можливо, деякі з цих речей вже є у вашій шафі. Залиште ті, в яких ви почуваєтеся чудово, а все інше замініть на базові речі, які дійсно вам підходять. Ці речі можуть бути простими, але вони допоможуть вам продемонструвати свій унікальний стиль, забезпечивши основу для більш цікавих речей.
П'яте. Експериментуйте з унікальним вибором стилю. Після того, як ви створили свою капсульну колекцію, настав час додати до гардеробу унікальні речі, які підкреслять вашу стильову індивідуальність. Це може вимагати певних експериментів. Тому пам'ятайте, що нічого страшного, якщо ви передумаєте. Особистий стиль – це гра з модою, яка допомагає зрозуміти, в якому одязі ви відчуваєте себе найкраще. Почніть зі сміливих аксесуарів і яскравих кольорів, а потім попрацюйте над поєднанням принтів і текстур. Ці п'ять порад допоможуть вам знайти свій особистий стиль. Обов'язково передивляйтеся свій гардероб та користуйтеся моїми порадами. А ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!